Тетяна Градиська купила шість кубів дров. Нині їх вантажать працівники Колківського лісового господарства.
В середньому десь, ну, ми працюємо десь так сорок кубів в день вивозимо. Це відповідальна, скажімо так, робота, бо ти біля людей, ти, ну, треба дуже обережно.
У нас порода вільха, яка маркована біркою.
Перед відправкою до замовників роблять фотофіксацію та заміри завантаженої продукції, розповідає лісничий Віталій Миронюк. Порівняно з минулим роком вартість деревини майже не змінилася. Одна людина може придбати не більше п'ятнадцяти кубометрів дров на рік, каже лісничий.
Порядка двадцяти чоловік було, які замовляли в липні місяці. Відбирається краща деревина, це фан-сировина, відправляється споживачам, це на фірмам, а вже, скажімо, все, що залишається, це є дрова, дрова паливні, які ми вивезли на промсклад і їх реалізуємо. Куб вісімсот десять гривень. Це не дешевші дрова, це хвойні породи і вільха. З минулим роком у нас подорожчало на десять відсотків.
Місцева жителька Тетяна Градиська дрова замовляє щороку. На зиму, каже жінка, вистачає вісім кубів.
Взяли влітку, щоб було, знаєте, як і сухенько, і вони трохи підсохнуть, і не так тяжко носити в сарай. Кажуть, влітку сани готов до зими, так і ми дрова. <laughs> Написала заяву, вибрали, які там дрова нам потрібно, які підходять нам більш-менш по бюджету, але щоб і добре гріли. Сьогодні, наприклад, от мені привезли вільху. Це нормальні дрова, тому що в нас і твердопаливний котел, і грубка, а зима попереду, і не знати, що буде і як. Світла нема. Ми пенсіонери. Але чоловік мій ще працює офіційно. То ми собі можемо так ще на дрова заробити. Чоловік буде сам різати, прийде зять, будуть різати, будуть рубати, прийдуть всі внуки, всі будуть складати, допомагати.
Запаслася на зиму дровами дев'яностодворічна Надія Радчук.
Квартира в мене двохкімнатна. Коли я заготовляю машину дров, вистачає, ще трошки залишається. Я так і замовляю, щоб були колені, через те, що треба наняти порізати, треба наняти людей поколоти, а потім занести. Ну, якщо є робоча сила своя, то тим вигідніше. А такі, як ми, одинокі, ми готові. А тепер занести і все.
За словами Юрія Матвійчука, головного інженера Колківського лісового господарства, від початку року продали населенню тисячу сімсот кубометрів дров. Це менше, ніж торік. Ажіотажу нині немає. Попит зростає перед опалювальним сезоном.
За півроку було заготовлено близько двох тисяч метрів кубічних, а продали тисячу сімсот. Тобто в нас ще є запас дров паливних, які можна продавати щоденно. Філія Колківське лісове господарство реалізовує дрова паливні як в круглому, так і в колотому вигляді, як населенню, так і соціальній сфері. Кожне лісництво філії Колківське лісове господарство тримає заготовлений запас дров від тридцяти до п'ятдесяти метрів кубічних дров паливних різних порід. Ажіотаж спостерігається зазвичай ближче до осені. Найбільший попит є на першу групу, тобто це на дуб, граб, березу, ясена, а також на другу групу, на сосну і на вільху.
Зі слів головного інженера Юрія Матвійчука, щоб купити дрова, людина може звернутися безпосередньо в лісництво або зробити замовлення онлайн на сайті «Дрова є». Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.